Гібрид – це найбільш далекобійна версія на сьогоднішній день. Я коли взяв цю машину на тест, то, подивившись на панель приладів, побачив, що запас ходу на повному баку становив 1065 кілометрів. Так, бак не дуже маленький, 54 літри, але все одно виходить якась супердизельна цифра. І в цьому сенсі передньоприводний гібрид ще економічніший. Він в комбінованому циклі, якщо вірити виробникові, вкладається в 6,2 літра, але і в нас ти дуже часто бачиш, що бортовий комп'ютер показує тобі цифру 5 літрів, яка є абсолютно досяжною, нічого фантастичного в цьому немає. Ну і зрозуміло, що найкращу економічність гібрид показує в міському режимі, де, як знову ж таки каже виробник, він здатен 64% часу пересуватися виключно на електриці. Більше про новий Ford Kuga можете дізнатися у найближчого до вас дилера Ford в вашому регіоні.